Не за горами кінець 2013 року, коли ми підбиватимемо підсумки. Тому сьогодні про результати та перспективи розвитку фізкультури та спорту в області ми поспілкуємось з начальником управління молоді та спорту Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Херсонської обласної державної адміністрації Олегом Кравцем. Добрий день, Олеже Миколайовичу.
Добрий день.
Сьогодні у нас досить актуальним стоїть питання будівництва Олімпійського центру водних видів спорту, так, що в Цюрупинському районі. На початку жовтня мені відомо, що <clears throat> наша адміністрація підписала меморандум, так, про співробітництво з Міністерством молоді та спорту України. І на якій стадії сьогодні знаходиться будівництво центру?
Сьогодні, якщо Микола Янович Азаров підписує документ про виділення землі, починається будівництво Олімпійського центру. Таких центрів буде в Україні всього 4. І саме центр по підготовці з гребних видів спорту, він традиційно, наша область була такою значущою у підготовці гребних видів спорту спортсменів високого класу, тому вирішено було розмістити цей центр саме на Херсонщині.
Олеже Миколайовичу, що вагомо у 2012 та 2013 роках зроблено для розвитку фізкультури та спорту в області?
Фізична культура та спорт вищих досягнень сьогодні знаходиться у такому на підйомі, і про це говорять ті досягнення, які сьогодні є. Це і 10 членів олімпійської збірної з України, що не було з 2000 року для Херсонщини, це досить вагомий результат. І 35 медалей з спорту вищих досягнень, тобто це світові та європейські змагання. Сьогодні на підйомі знаходяться декілька видів спорту, які до цього на Херсонщині не культивувались. Важка атлетика, вільна боротьба. Сьогодні наші спортсмени, сьогодні піднімається у нас досить такий цікавий вид спорту, як королева легкої атлетики, стрибки у висоту. І до олімпійської збірної України увійшов херсонський наш спортсмен Проценко.
Спортсмени Херсонщини тренуються так наполегливо, так виїздять на змагання і виграють. А як же сьогодні обласна влада наша нагороджує чемпіонів?
Збільшена кількість нагород, так званих одноразових стипендій для спортсменів, які перемогли у змаганнях високого рівня. Це європейські, світові змагання. Такі нагороди від 5 до 50 тисяч отримує за одну перемогу, отримують спортсмени завдяки своїй наполегливій роботі та перемозі у великому змаганні. Крім того, у нас виділяються Стипендії для спортсменів, які сьогодні показують стабільний результат. Така стипендія розраховується в 1 000 гривень. Ми плануємо, що до кінця цього року ми ще збільшимо кількість стипендій для видатних спортсменів.
Чи прийнята на сьогодні програма розвитку спорту в області? Ну і що до неї включено?
Програма розвитку фізичної культури та спорту в Херсонській області була прийнята. Основний упор сьогодні йде на олімпійські види спорту. У нас їх літніх 24 види. Вони сьогодні опрацьовуються. Є дійсно у нас такі види, які є пріоритетними для Херсонської області. Дійсно, ну, для нас найбільш вагомим є це гребні види спорту, тому ми на них звертаємо найбільшу увагу, але ми не забуваємо і інші види спорту. Крім того, під час розрахунку стипендій для видатних спортсменів і спортсменів, які досягли успіху, ми враховуємо питання і спортсменів, які займаються неолімпійськими видами спорту.
Отож, дякую за розмову і нашим глядачам хочу нагадати, що нашим гостем сьогодні був начальник управління молоді та спорту Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Херсонської обласної державної адміністрації Олег Кравець.
Дякую.